Вітаю в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні говоримо про продовольчу кризу у світі та як її вирішують харківські вчені. Гість нашої студії – науковець Лисиченко Микола Леонідович. Вітаю вас, пане Миколо, в нашій студії.
Взаємно, дякую.
А, отож, продовольча криза існує, чи це міф, на який витрачається купа грошей
На сьогодні вважається, що в Україні продовольчої кризи як такої не існує.
у світі?
Але в світі вона, на жаль, є. І,
А що мається на увазі, коли говоримо про продовольчу кризу?
по-перше, це нестача якісної продукції харчування. Якщо у нас на сьогоднішній день в Україні достатньо чорноземів і ми маємо можливість вирощувати завдяки кліматичним умовам достатньо великі врожаї, причому ці врожаї, як показує досвід, ми, можливо, так сказати, і поділитися з ними не тільки з європейською частиною, а з іншою частиною світу, то в більшості країн у нас ця проблема достатньо активно обговорюється і вона існує на часі.
Це країни які? Африки?
Країни, які знаходяться в менш сприятливих кліматичних умовах.
Угу. Якщо говорити про кліматичні умови, вони у нас, клімат змінюється чи ні?
Ну, поки що сприятливі умови, але якщо зважаючи на ось попередні два роки, коли в нас по чотири-п'ять місяців не було ні краплі дощу, наприклад, на Харківщині в прошлому году, як позаторік, ви знаєте, десь чотири з половиною місяці не було взагалі ніяких опадів. І тому треба готуватися до того, що прийде час і оця зона із кризовим землеробством, яка існує на теренах Туреччини, вона прийде й до нас колись.
Ми вже починаємо готуватися? Як до цього ставляться взагалі аграрії? Це випадково було те, що минулого року, чи все ж таки у нас змінюється?
Ну, якщо вірити нашим синоптикам і дослідникам, які вивчають кліматичні зміни у нас на планеті і взагалі, зокрема, в нашій Україні, то прогнози невтішні. На жаль, ми, так сказати, підігріваємось. Ну, є, існують різні, так сказати, гіпотези, це і забруднення атмосфери, це, так сказати, і, ну, де і парниковий ефект, це, і, так сказати, озонові, так сказати, отвори, які там після космічних кораблів утворюються, різні гіпотези.
Чому так відбувається, так? Тобто з приводу, з приводу причин сперечаються, а з приводу того, що відбувається зміна, вже ні.
Да, да, да. Але вже, так сказати, це, мабуть, не викликає ні в кого підозри і взагалі це не обговорюється.
Ваше власне ставлення як науковця?
Як науковця ми повинні Працювати на випередження. Ми бути повинні готові до того, що колись таке відбудеться все-таки.
Угу. А що, власне, у нас сьогодні? Чи якась є стратегія розвитку
Ну, як такої, так сказати, глобальної стратегії, так сказати, вона то в принципі є, але конкретика не розписана.
аграрної, так?
На жаль, я думаю, що ось нині, нинішні, ну, мабуть, задача така не поставлена глобальна, так сказати, перед агра, аграрними, да, науковцями, тому що, ви бачите, у нас така нестійкий розвиток, на жаль, в Україні.
Чому? Не вистачає кадрів? Угу. Як півень клюне, так?
Але окремі, так сказати, структури, я знаю, і у нас в Україні, за кордоном, відпрацьовують ті чи інші моменти, пов'язані із налагодженням отримання екологічно чистої продукції в системах закритого ґрунту.
Угу. Я так розумію, не тільки а, взагалі загроза того, що буде а, нестача кількості продуктів харчування, а також говоримо про те, що це має бути а, якісно.
Абсолютно вірно. Ми повинні отримувати в тих же, допустим, наприклад, системах захищеного ґрунту, спорудах, отримувати екологічно чисту продукцію. На жаль, сьогодні це пов'язане, так сказати, із суттєвою проблемою, тому що в основному живильні розчини, вони спонукають до того власників цих споруд, що можливо дуже просто застосувати різного роду хімічні речовини, які будуть активізувати розвиток.
А що такої продукції дуже багато, власне, чому ви саме про це?
Періоди, так сказати, коли в нас зима, то ми отримуємо зелену продукцію, овочі свіжі тільки з систем закритого ґрунту. Це теплиці, це парники.
Це те, що і у нас,
І, і у нас, і в Європі, і в Азії це вирощується. Ну, взагалі, от, наприклад, в Азії, де клімат доволі суровий, так там взагалі круглий год все вирощується тільки в закритих приміщеннях. Тому є на ґрунті, але більше це гідропоніка.
це на ґрунті? Гідропоніка, якщо пояснити.
Це вирощування в розчинах живильних, там певні є, так сказати, періоди утримання
Угу. Ну, те, що серед народу говорять у воді просто.
у воді, да, в повітрі, да, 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 да.
Часник на воді.
І, так сказати, розумієте, яке питання? В Європі вже від цього методу хочуть відмовитися тільки за того, що вирощування рослин, тільки за того, що він є екологічно нечистим, тому що, ви ж розумієте, ринок є ринок, і якщо у мене як власника цих, так сказати, споруд є можливість за рахунок хімічних речовин активізувати процес вигонки розсади, процес, наприклад, отримання готової продукції, то два-три тижні я можу отримати додатково серйозні фінансові кошти. І це дуже,
Це у скільки разів пришвидшує зріст?
ну, на який-то там відсоток, Практично десь до тридцяти-сорока відсотків можливо, так сказати, коригувати той чи інший процес, так сказати, в розвитку рослин. І це, на жаль, дуже часто використовують для того, щоб отримати додаткові кошти. Але якість цієї продукції буде, ну, достатньо низької якості, тому що вона буде забруднена хімічними речовинами, а це алергія і це інші наслідки.
І ще споживча цінність такої продукції знижується чи ні?
Знижується, на жаль. Але на сьогодні є, так сказати, методики, є технології, які дозволяють і в цих системах, які зараз розповсюджені у нас в Україні, і в Європі, і в середніх країнах Середньої Азії, гідропонні системи отримувати екологічно чисту продукцію і в цих системах.
Угу. Яким чином?
Тому
Власне, ви якраз ось цим і займаєтеся, так, у лабораторії?
якраз наші дослідження показують, що такі можливості є. Якщо використовувати оптичне випромінювання специфічних параметрів, це когерентне з монохроматичне, то формуючи певні, так сказати,
Мається на увазі обробка, якщо простою людською мовою, про обробка лазером, так?
обробка кореневої системи, да, лазерними променем з різною довжиною хвилі, ми можемо активізувати ті чи інші біохімічні процеси в рослинах, тобто ми входимо в резонансні, так сказати, діапазон дії і можемо чітко вибирати ті чи інші біохімічні речовини, які необхідно зараз, щоб рослина отримала своє від, від живильного середовища.
Перепрошую, зараз перервемося буквально на декілька хвилин. Ми побували у вашій лабораторії, побачили вашу технологію. Пропоную подивитися глядачам, як працює, власне, запропонована технологія науковцями. Наразі у лабораторії проходить науковий експеримент. Вчені намагаються віднайти оптимальну технологію вирощування продуктів харчування методом гідропоніки, тобто без ґрунту у штучному субстраті. Цей метод дозволяє надійно отримати врожай, проте якість його сумнівна. Науковці пропонують зменшити кількість хімічних елементів за рахунок лазерної обробки рослини.
К примеру, для повышения всасываемости корневой системы растения необходим такой химический элемент, как кальций. Мы его можем в систему не добавлять, а заменить на воздействие лазера.
Дослідник опромінює лазером кореневища кожної рослини та повертає її у рідину. У промислових масштабах цей процес буде автоматизованим, говорить науковець.
В промышленных масштабах это будет выглядеть в виде установки с использованием сервопривода, где к каждому, каждому корню растения врач таким способом будет подъезжаться сам излучатель и облучать конкретно корень самого растения в определенный период времени, ну, в зависимости от самого, самого растения.
Это может использовать любые фермерские хозяйства или какие-то организации, которые занимаются выращиванием самих растений различного плана, но и, безусловно, способом гидропонным.
Ви можете запримітити різницю у розмірах рослин першого та другого рядів. Власне, це і є результати впливу лазерних технологій.
Здесь десять растений самих, и часть из них облучена лазером, и часть из них лазером не облучена. Вот те, что сзади, это без облучения, а те, что впереди, это непосредственно после воздействия лазерного излучения на саму корневую систему растений в целом.
Ця технологія не виключить додавання хімічних елементів при вирощуванні рослин, натомість зменшить їх кількість до безпечних норм. Така технологія унікальна, заявляють розробники. Поєднання гідропонного методу вирощування та лазерних технологій у промислових масштабах такого ще ніхто не практикував, заявляють дослідники. Ми побачили, що одні рослини, які опромінені більше за своє, своєю масою біологічно, інші, які а, взагалі без цього опромінення меншими є. Чи це лише ось ці результати, чи ви отримали ще більше результати, які говорять про те, що ваша технологія дійсно працює?
На сьогодні, як ви бачили, ми відпрацювали діючий макетний зразок, на якому визначили тільки основні параметри оптичного випромінювання, які, завдяки яким можна впливати на ті чи інші біохімічні процеси. На жаль, розвинення, так сказати, даної технології можливо тільки при отриманні, так сказати, достатньо серйозної технічної бази.
Тобто вам потрібно на сьогодні, ви недостатньо маєте підстав, аби говорити, що цей метод працює.
Він, в принципі, працює, тобто, але говорить про те, що ми відпрацювали повністю технологію, ми зараз не маємо права. Ми тільки знайшли окремі, так сказати, певні параметри і показали, що, в принципі, гіпотеза робоча, і ми можемо отримати екологічно чистий продукт і в даних системах.
Що далі? Які кроки взагалі?
Ну, ми,
Ну, результат максимум, якщо говорити.
результат максимум ми намагаємось зараз зробити в себе в університеті, так сказати, певну установку із абсолютно штучним мікрокліматом, де, так сказати, зробимо повністю автоматизовану інтелектуальну систему керування цим процесом, відпрацюємо технологію впливу на кореневу систему. Зараз будуть залучені біологи до наших робіт. І я думаю, що в перспективі ми отримаємо, маємо можливість отримати гарну технологію по отриманню гарних врожаїв екологічно чистої продукції в системах захищеного ґрунту.
Чи це суто українська буде технологія, чи все ж таки запропонуєте її, вона буде користуватися популярністю і за кордоном?
Ну, будемо, мабуть, робити рекламу цій продукції, технології.
Ні, ваші очікування. Ви вже здійснювали патентний пошук, наскільки це ноу-хау, чи це Вже щось подібне було?
Відповідно інформація, яку ми зараз маємо по джерелам е, науково-технічної літератури у нас на Україні і за кордоном, е, такого принципу дії ми не знайшли.
Угу. Тобто це може дійсно м, переглянути, змусити переглянути е, європейське товариство, ось е, ставлення до гідропоніки.
Ну, мабуть, да, е, можливо, буде змінити відношення до цих систем. І я думаю, що якщо ми е, відпрацюємо загальну технологію, то можемо вже говорити про її, так сказати, експорт і на закордонні ринки.
Угу. Дякую, дякую вам, удачі.
Дякую вам.
А ми з вами прощаємося, зустрінемося за тиждень. Хай щастить.